Зранку в обласній державній адміністрації відбулася зустріч журналістів з керівництвом області. Участь в урочистостях взяв голова Держкомтелерадіо України Юрій Плаксюк. Звертаючись до працівників пера і мікрофона, заступник голови Чернігівської облдержадміністрації Віктор Тканко привітав зі святом, подякував за об'єктивне висвітлення подій, зауважив, що жодне критичне слово не залишається без відповідного реагування з боку влади.
У такому конструктивному діалозі зацікавлені всі: і журналісти, і влада, і населення нашої області. Як зазначив президент України Віктор Федорович Янукович, влада та СМІ є партнерами, і вони роблять одну справу – будують незалежну, могутню державу. 2011 рік – це рік 20-ї річниці незалежності України. За 20 років відбулось багато змін, в тому числі і в інформаційному просторі Чернігівщини. Ми з вами свідками цього і є, і знали, як це робили разом з вами. Від лінотипного набору і аналогового телебачення ми прийшли з вами до кольорового друку газет, переоснащення, починаючи з обласної державної телерадіокомпанії на цифровий формат.
Не повчати, а навчати, об'єднувати задля вирішення важливих питань. А ще гострого пера і цікавих задумів побажав Віктор Тканко. Плекати культуру і духовність закликав голова Держкомтелерадіо України Юрій Плаксюк. І одним з кроків на цьому шляху, на його думку, є фестиваль «Золотий передзвін Придесення».
Такі фестивалі вони потрібні передусім журналістам, які в цей день менше пишуть, а більше спілкуються, обмінюються досвідом. Такі фестивалі потрібно людям, щоб вони знали, що журналісти – це єдиний здоровий організм. Такі фестивалі потрібні владі, яка б відчувала, що є журналістський цех, да, є творчість і є ота четверта влада, яка постійно контролює діяльність влади.
За сумлінну творчу працю, високу професійну майстерність, вагомий особистий внесок у розвиток інформаційної сфери Чернігівщини та з нагоди Дня журналіста почесною грамотою Державного комітету телебачення і радіомовлення України нагороджена наша колега, головний редактор регіональної телерадіокомпанії «Сіверська» Олена Філонова. Продовжилося святкування в обласному драмтеатрі, де вітали лауреатів фестивалю. Переможцем у номінації «Слов'янське перехрестя» стала Олена Філонова. Для журналістів і гостей свята артисти театру підготували яскравий концерт.